Привіт, я Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. Це буде новорічне відео про декор, який можна розробити своїми руками. В минулому відео ми робили з вами листівки, мінімалістичних янголят, а також гірлянду із паперових ялинок. В цьому відео я хочу сфокусуватися на саме макраме, що можна зв'язати своїми руками і зробити гірлянду або підвіски, або навіть панно. Я вам покажу, як зробити ось таку гірлянду із ялиночок, а також ось таке панно, яке можна використовувати як підвісочки. А також не забувайте, що святковий настрій створюємо лише ми і все в наших руках.
А зараз давайте зробимо разом ось таку ялинкову гірлянду і почнемо з того, що нам знадобиться для створення. Я використала нитки двох кольорів, це звичайні тонкі бавовняні нитки і намистинки, чисто для краси. Цього можна не використовувати. Далі я на основу беру два відрізка ниток і складаю їх не навпіл, а так, щоб внутрішні нитки були по розміру як основа. І надягаю на основу таким от образом. Добре затягнувши нитки, ми будемо плести квадратним вузлом. Внутрішні короткі нитки стають нашою основою, і вони просто будуть йти вниз. Далі ми беремо праву нитку, кладемо над двома основами і ліву протягуємо в петлю. Ми маємо залишити петлю і будемо її притримувати. Далі ми робимо те саме, але з лівою ниткою, яка йде над нитками, і добре затягуємо. Таким чином у нас залишаються петлі, ніби ялинкові гілки. І таким чином ми продовжуємо плести по черзі: то права йде над нитками, то ліва. Кількість вузлів залежить лише від довжини вашої нитки і бажання, наскільки велику ялинку ви хочете зробити. В кінці, коли ми доплели всі вузелки, обов'язково не забудьте зафіксувати роботу в самому кінці вузликом. Можна основу просто заплести вузелок так, щоб нитки наші ялинкові голочки не розплелися. Таким чином я зробила всього три ялинки, ви можете зробити більше, але я зробила це чисто для прикладу, щоб вас навчити.
Далі я приступила до перерізання наших петлів ножицями. Ви можете вирішити саме залишити ялинку у вигляді петлів, або так само підрізати, як я, і розчесати, щоб ялинка була пухнаста. Це повністю залежить від вашого бажання. Якщо ви обрали перерізати, вам потрібен буде гребінець для того, щоб розчесати нитки і вони стали пухнастими. Розчесані нитки потім можна підрізати по формі, яка вам подобається. І ось такі ялиночки вийшли у мене в результаті. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас все також. Далі перейдемо до створення наших підвісок і що для цього потрібно. Я використовувала бавовняні нитки двох кольорів, також основу для того, щоб я підвіски одразу вішала і мені було зручно. І ось такі металеві кільця. Я використовувала такі кільця від брелків до ключів. Я підвішую нитку, яка буде основою для ялиночки. Почнемо ми з ялиночки, і вона абсолютно проста. Я зробила вузолок і просто малесенькі відрізочки зав'язую вузликами на основі на різній довжині. І таким чином я роблю голочки для ялинки. Далі я все підрівнюю ножицями, щоб всі гілочки були одної довжини, і розчісую їх для того, щоб ялинка була пухнаста. Далі перейдемо до нашого новорічного віночка. Ми візьмемо вже металеве кільце, підвісимо його на нитку, а також наріжемо невеличкі відрізки, яких треба дванадцять штук. Але кількість ниток дуже сильно залежить від розміру вашого металевого кільця, бо у мене воно маленьке і якраз мені підходить дванадцять штучок. Дивіться по вашому розміру і не вдягайте нитки в залежності від розміру вашого кільця, бо все індивідуально. Далі один за одним на кільце я надягнула відрізочки і слідкуйте уважно, щоб всі вони були в одну сторону.
Далі ми беремо нитку, яка залишилася від підвіски, і вона буде нашою ниткою основою для репсового вузла. Ми беремо її в праву руку і тримаємо в одному напрямку вздовж нашого кільця. І беремо лівою рукою кожну наступну ниточку, прокидуємо її поверх основи вліво і робимо так двічі, затягуючи вузолки. Добре затягуємо і не забуваємо тримати основну нитку в правій руці, не рухаючись по формі нашого кільця. Далі ми підрізаємо віночок, розчісуємо і приводимо до стану, який нам сподобається. І ось така краса у мене вийшла в результаті. Перейдемо до плетіння сніжинки. Так само металеве кільце я підвішую на основу і таким самим чином, як для вінка, я натягаю на основу нитки по колу. Головне, щоб вони були кратні трьох. В моєму випадку їх дванадцять штук, але дивіться, по все залежить від розміру вашого кільця. Але обов'язково воно має бути кратне трьом. Добре затягнувши всі наші нитки на основі, ми беремо перші три пари і будемо плести репсовим вузлом, але в діагональному напрямку. Ми беремо правою рукою так само ліву нитку і проплітаємо три нитки, і потім в іншу сторону ми беремо найправішу нитку в ліву руку і проплітаємо три нитки репсовим вузлом. Другий ряд репсового вузла ми робимо так само, проплітаючи по три нитки. І таке саме ми продовжимо робити з кожними трьома нитками по колу нашої сніжинки.
Далі ми наводимо красу, розправляємо нитки, підрізаємо їх і розчісуємо. І така сніжинка у мене вийшла в результаті. Напишіть в коментарях, чи все у вас вийшло і сподобалось вам плести таку сніжинку. І останню підвіску я вирішила зробити у вигляді ялинки, але не такої пушистої, як ми робили спочатку з гірляндою, а саме з петліками. Ми робимо таким самим чином, беремо два відрізка, натягуємо на основу і будемо плести квадратним вузлом, залишаючи петлі, які стануть гілочками для нашої ялинки. Сподіваюся, що у вас все вийшло і вам сподобалося плести разом зі мною. І якщо у вас залишились якісь питання, не соромтесь і задавайте, я з задоволенням відповім вам.
Дякую за вашу увагу, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, коментар, а також підписатися на мій канал, так як тут буде багато цікавого і корисного контенту кожного тижня.